У Волгоградській області РФ вночі ударні дрони атакували величезний склад снарядів і боєприпасів. Після вибухів почалася потужна пожежа з детонацією. Як повідомив керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко, на арсеналі в Котлубані зберігалася частина іранської балістики, а також пускові до неї. Одна з установок ФАТХ-360 була знищена. Крім того, здетонували 45 тонн боєприпасів. Загалом знищено 90% складу, повідомив російський опозиційний журналіст Олександр Невзоров, посилаючись на джерела у ГУР та СБУ. Сильну пожежу у Котлубані зафіксували супутники НАСА. Склад розташований за 400 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Гучно було і в місті Єйськ Краснодарського краю. Неподалік місця, де розташований аеродром військово-морського флоту РФ «Балтімор», повідомив телеграм-канал «Астра». Після вибухів почалася сильна пожежа. Під атакою був і Вороніж. Там один з дронів влучив прямо у багатоповерхівку. У іншому будинку повибивало вікна. У місті та на околицях вирували пожежі.